Доброго дня, шановні. Всім доброго здоров'я. Хотіли показати вам таку сливку, що в нас є. Саджанців, на жаль, немає на осінь дві тисячі двадцять другого. Але от така сливка. Підписана вона в нас як золота капля. Хоча я гуглив, дивився, там різні фото. Є й сині, і жовті, і розові. Но у нас вона підписана як золота капля. От таких вона розмірів. От таких. Більше як куряче яйце. Дуже здорова, крупна. Але дивіться, десь е, зараз у нас сімнадцяте вересня. Десь десятого вересня вона висіла на дереві, зелена, зелена як гарбуз. Взагалі твердюча, кислюча. Сьогодні сімнадцяте вересня і вона вся на землі у нас уже. На землі по причині того, що у нас пройшли такі грозові дощі сьогодні і її оббило. Вона вже, давайте я вкину відро, вона вже стигла. На дереві тут ось кілька штук її залишилось. Кілька штук залишилось, а все остальне осипалось. І дивіться, осипалось. От скільки воно тут падало? Ну, метр падало. І, і отаке воно. Отак. Полопалась вона. Дуже м'яка. Прийшли зібрати. Дивіться, цьому дереву у нас е, мене ростом метр вісімдесят шість десь. Ну, то есть ростом воно десь під три метри, може трошки менше. Цьому деревцю сім років. Ну, за сім років це може друге плодоношення. Не сказали, що вона має таке обільне плодоношення. Ми її прокропили весною кілька разів, але кожен рік з нею якісь проблеми. Гніє, осипається, цвіте, не цвіте. Такий Дивний сорт. Але ж, дивіться, я ж кажу, сім днів назад була взагалі неїстівна. Взагалі неїстівна. Зараз вона отака. Дивіться, біжить з неї прямо. Така жовта м'якоть в ній. На смак просто щось солодке. Смаку сливи як такої. Смак сливи має тільки біля шкірки. Шкірка взагалі неїстівна, кисла. І чим ближче до шкірки, тим кисліше м'якоть. Чим ближче до кісточки, тим вона солодша, але прямо насиченого, е, такого вираженого смаку сливи я б не сказав, що є. Є й смачніші. Слива Емпрес, наприклад, ми також знімали відео. Е, я додам е, ссылочку тут в верхньому лівому углу. Зараз вона з'явиться. Е, можете перейти подивитись. Слива Емпрес мені набагато смачніше. Там насичений, яркий смак сливи. Цей, ну, просто щось солодке. Але ж я кажу, впала, оббило її дощем, оце впало і все, типу, полопалось, потріскалось. Зараз ми зберемо у відро і я покажу вам на вісах, яка вона по розмірах, по грамовках. Так, зважування наших сливок. Золота капля. Як я обіцяв, зараз поважимо. Дивіться, зараз виберу, що більше, що менше. Ось велика. Так, дивіться, зараз включу. До вас повертаю. Дивіться. Вага вісімдесят три.
сімдесят дев'ять. Ну, є й більші. Ну, я думаю, вісімдесят два. Ну, вісімдесят сто грам. Вага цієї сливи. Давайте ще раз покажу вам, яка вона в розділі. Ну, я ж кажу, нічого такого видаючогося, кісточка, кісточка не відходить. Така вона дуже м'яка, дуже кашковидна, прям тече з неї. А на смак просто щось солодке. Смаку сливи такої немає. Ну, це я ж кажу, з семирічного дерева ми зібрали отаке відро сливи цієї. Ось таке відро. Всього доброго, бережіть себе. Слава Україні! До нових зустрічей!